І так, вітаю! Уже вечоріє. Я закінчую сьогоднішню роботу. І за сьогодні я виправив пару своїх жорстоких помилок. Перше, я викрутив саморізи з тримачів крокви і позабивав туди цвяхи. Так надійніше. Ось так. Кожна кроква кріпиться вже на цвяхах. Потім я зробив, о, зарізав під розмір, ну як під розмір, тимчасовий такий розмір, кинув крокви. Крайню я вже з'єднав ребрами жорсткості для того, щоб, значить, у нас тут буде сотий пінопласт, а тут буде перехресне утеплення і буде п'ятдесятий пінопласт. Якраз западліцо буде з кроквою, знизом вверх. Повністю сто п'ятдесят буде коржик утеплення. Чому я ці вже скрутив? Тому що від стіни буде незручно робити завтра мені. Тому я вирішив цю вже зробити. Значить, тут у нас розмір п'ятсот десять для пінопласта, тут тисяча десять для пінопласта, щоб він ще по краям обдувся пінкою. Знизу буде перехресна п'ятдесят, там вже без різниці як, головне, щоб той стик перекрити. Потім п'ятсот десять знову, пів пінопласта, тисяча десять і там п'ятсот десять. Низ зашиваємо повністю п'ятдесятим утеплювачем. В нашому випадку це пінопласт також на пінкою оклеїмо і все, все буде тепло. Завтра буду продовжувати робити ось ці перегородочки ребра жорсткості. Усі, усі, усі. Ось так виглядає готово. Підрізаний тут під кут. Кроква. Одна, друга, в мене їх сім штук буде. Зараз вийду, якось так покажу, щоб зручніше було видно. Оцю стріху, сонце, цю стріху я таку довгу лишати не буду. Ми її підріжемо. Бачите, виступи різні. Я потім вже по металу, по покрівлю буду це все діло підрівнювати, так як нам положено. Так, тут це так виглядає. Дивіться, що ще важливо. Ш-, так як у нас дерево ще сирувате, я вирішив зробити таким чином. Під кріплення крокви там треба було знімати ось так приблизно. Якщо ви бачите, ось так зараз, ось так рівно, а кроква стає у нас ось так от. Оцей сантиметр знизу ми зрізаємо, щоб кроква трішечки була під уклоном і вплотну була до тієї балки. Значить, я всі края позарізав, поставив тимчасово ці крокви.
Ось так вони стоять. І щоб вони до завтра в мене, так як дерево сире, щоб вони до завтра в мене не просіли, не прогнулися. Ось так от. Я думаю, вони не прогнуться, але я все, все-таки перестрахувався і поперевертав їх навпаки. Получається, у мене зараз вони верх ногами стоять. Я їх завтра буду всі перевертати. І буду робити, продовжувати оті ребра жорсткості. Е, так що так. В принципі, по розміру у мене все сходиться тут і тут. Е, конструкція по цього покрівлі, я думаю, завтра я її зроблю. Прокручуємо саморізами, бо я сам, мені незручно. І пробиваємо двома гвоздями. Зараз, завтра тут буде так само. І наступний брусочок буде не навпроти цього, а вже я буду брати в цьому проємі тисячу десять для пінопласта і далі буде п'ятдесят, п'ятсот десять для половини пінопласта. Щоб у нас оці стойки, ребра жорсткості, не сходились один з одним, щоб було нормально закріпити. Ось так. Значить, робимо покрівлю. З понеділка замовляємо доставку, бо метал у нас вже давним-давно готовий. Метал на покрівлю, це фальц, подвійний фальц, нагадую, і метал на фасад. Вже все готове, планки всякі там стиковочні, вже все лежить давно на заводі. Але я попросив ще потримати, бо я тут не справляюся з темпом таким. О, замовляємо сьогодні вікна. Завтра йдуть в роботу і чекаємо на, на вікна. Далі будемо знімати процес. Далі буде ще цікавіше, тому що утеплення покрівлі, облаштування того фальцу верхнього, там ще в нас поверху, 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 значить, я зараз піднімусь, покажу. Так як у нас конструкція не причіплюється ніяким чином до стін будинку, вона в нас як окремий будиночок стоїть. Нам треба буде після того, як ми тут утеплимо, накриємо оцією мембраною такою самою супердифузійною, наб'ємо контррейку сюди вздовж крокви всієї, вирівняємо це все діло, бо тут доски є трішки нерівні. І нам треба зробити м'який перехід сюди від, від стіни до покрівлі. Таким чином, щоб він у нас міг грати. Щоб конструкція могла окремо сідати, або будинок окремо сідати, і ми не втрачали герметичності на цих швах. Я думаю, я зроблю це за допомогою стрічки з мембрани. Є такі стрічки, де дві сторони мають клейку таку здібність.
А, приклеїмо її сюди до фасаду, якомога нижче. І потім зробимо такий нахльостик, щоб він грав як гармошечка у нас, і наклеїмо це на саму покрівлю. І, само собою, ще будуть планки, які ми вріжемо, металеві. Вріжемо фасад, прикрутимо, вони будуть опускатися на покрівлю. І звідси під цією планкою, яка йде до фасаду, я ще придумав планку, яка буде йти під ту планку, якомога вище вона буде підніматися. Знову ж таки, щоб туди не забивало, не задувало, ні, нічого не цей. А остаток, який все-таки туди попаде, ми, значить, воно буде там таять і стікати по мембрані на покрівлю. Так що ніяких там не буде проблем з вологою. І все буде так, як положено. Так, на сьогодні все. Лайк, підписка, поділіться, пишіть вашу якби, думку з того всього, що я роблю. Буде цікаво дізнатись. І якщо треба, відповім на ваші запитання.